Православна церква України і Українська греко-католицька церква від сьогодні офіційно перейшли на новоюліанський календар. Є нерухомі свята, які відзначатимуться за новим стилем, а от свята з рухомими датами зміни не стосуватимуться. І панотці зазначають, що календар – це не догма віри, важливим є саме свято, а не те, коли його відзначають. Тож за новими датами цього місяця віряни відзначають 8 вересня Різдво Пресвятої Богородиці, 14-го Воздвиження Чесного Хреста, 17-го Віри, Надії, Любові Матері їхньої Софії, 23 вересня Зачаття Івана Предтечі. Водночас парафіянам, які не готові перейти на новий календар, надали перехідний період 2 роки.
Ну і, власне, ще до таких ось новин. Сьогодні з 1 вересня, ну, якби є у нас різні на цей день такі народні повір'я. Да, і ось перше,
Та й не народні традиції, обряди, так.
як заглядати на майбутнє, вперед.
Але, до речі, вибач, я ще з приводу дат додам, що ось, наприклад, міняються дати основних церковних свят, я вже деякі назвала, але Покрову Пресвятої Богородиці тепер відзначатимуть не 14 жовтня, а 1 жовтня. День Святого Миколая вже не 19 грудня, а 6 грудня. Різдво буде 25 грудня у всіх, а не 7 січня у тих 25-го, у тих 27-го. Ні, тепер у всіх буде Різдво 25 грудня, згідно нового календаря, цієї календарної реформи. Щедрий вечір 31 грудня, а не 13 січня. Ну, це я пам'ятаю, так як бабуся розповідала, знаєш, як у них було.
Ну, колись так було, 100 років назад, там менше.
Так, так. А не оце старий Новий рік, знаєш, там і так далі, як це все розповідали. Щедрий вечір 31 грудня, не 13 січня. Новий рік починатиметься зі свята Василя 1 січня, а не 14-го. Водохреща 6 січня, а не 19-го. Благовіщення буде 25 вересня, а не 7 квітня. Великдень і Трійцю святкуватимуть, як зазвичай. Ну і тепер більш докладно на цю тему ми будемо говорити з Людмилою Філіпович, релігієзнавиця і доктор філософських наук. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
Ми розуміємо, що це таке важливе історичне рішення. І багато, до речі, про нього говорив, я ось просто навіть зацитую зараз голову ПЦУ митрополита Епіфанія, який сказав, що воно настільки необхідне, як свого часу було необхідним рішення запровадити українську живу мову в богослужінні замість традиційної слов'янської, запровадити автокефальний устрій життя церкви замість багатостолітньої підлеглості. На вашу думку, наскільки воно історичне, наскільки воно важливо, яка його мета, що це значить?
Ви вже майже все розказали про зміну дат.
А що, зміна хіба тільки по датах?
<laughs>
Ну це ж, я думаю, більш якийсь сакральний сенс несе, так?
Без сумніву, тому що в релігії дуже багато є символічних речей, які от проявляють себе, зокрема, і в датах святкувань. Ну, от символічно відзначити Різдво або 25-го, або 7-го, так, символічно Різдво Богородиці.
Старий Новий рік чи Новий рік з 1 січня чи з 13-го?
Я думаю, що це все, знаєте, лягає логічно в складні процеси ідентифікації, які переживає сьогодні наш народ. І це не лише тільки, знаєте, економічно свої мозги перебудувати, чи там в соціальній сфері, чи в політичній сфері, переосмислити те, що з нами було 70 років, а десь, можливо, і більше, ніж 70 років. Це стосується і сфери духовної. А духовна сфера дуже непроста, вона багатошарова, багатовекторна. А Україна якраз надається до такої багатовекторності. Тобто ми ж не лише тільки про християнство говоримо, коли думаємо про духовну українську людину. Ми ж не викреслюємо, скажімо, не скидаємо з наших, як то кажуть, п'єдесталів і іудеїв, і мусульман, і представників інших релігій. Але вважаючи, що все-таки переважна більшість у нас в Україні християни, а серед них 68% є все-таки православні, оце рішення перейти на новий календар є, я би сказала, таким, знаєте, історичним і цивілізаційно правильно вивіреним. Я думаю, що тут ми бачимо дуже цікаві процеси, які можна позначити в тому лозунгу, який ми ще пам'ятаємо з недавніх часів: геть від Москви і ближче до Європи. Тим самим ми підтверджуємо, що українці – це європейська нація і хоче і в духовному житті теж долучитися до тих великих традицій, якими сьогодні живе саме Західна Європа і весь цивілізований світ. Тобто серед навіть православних церков вже 10 з них і наша 11 перейшли на новоюліанський календар. А це почалося для православних на початку ХХ століття, коли такий сербський астроном все-таки прийшов до висновку, що потрібно астрономічні зміни, які відбуваються і залежать від швидкості, з якою обертається Земля навколо Сонця, і де постійно ми зустрічаємося з тим, що нібито відстає отой старий календар. Ну, от, скажімо, від 1582 року, коли був прийнятий, власне, новий григоріанський календар, і до початку ХХ століття, ця різниця склала 13 днів. Ну, а чим далі, тим більше вона буде, тим частіше вона буде збільшуватися. Тому це, знаєте, привести у відповідність не лише тільки астрономічні показники, а й політичні. Тобто ми свідомі того, що ми Тепер доєднуємося до європейської спільноти саме через цей календар, коли абсолютно природнім буде святкувати ці свята разом з усіма європейцями.
Тобто нас...
А так у нас, знаєте, ніби якась шизофренія в голові відбувалася. Нікому нічого не можна було пояснити, чому у них 25-го, а чому у нас 7-го. Я хочу сказати,
А старий Новий рік як це? Старий Новий рік. Є новий Новий рік, є старий Новий рік.
послухайте, ми настільки креативні, що ми, мені здається, українці, ще тривалий час будемо і по юліанському, і по новоюліанському, і по григоріанському, і ще й мексиканські календарі, і китайські, і так далі, і так далі. Нам би тільки, знаєте, посвяткувати щось. Але ми маємо усвідомити, що це є дуже важливий крок для тих от ідентичнісних процесів, які ми зараз переживаємо. І я хочу сказати, що десь я от прочитала результати, як, наприклад, різні вікові групи поставилися до змін календаря. Ну, найбільш упоротими, як то кажуть, є люди старшого покоління. Ми розуміємо, чому. Тому що вони вже там, я не знаю, 50 років вона святкувала 8, значить, 21 вересня Різдво Богородиці, а тут раптом треба перейти на 8. А от молодіж, вона не така прив'язана до цих традицій. Вони більш гнучкі, вони підходять до цього дуже прагматично. І вони без, знаєте, істерики, без якихось криз там свідомісних, вони готові перейти на цей новий календар. Ну і календар же об'єднає, бачите, роз'єднає нас із Московською церквою, а об'єднає нас всіх навколо все-таки єдиної української церкви, про яку мріють екуменісти християнські, які живуть не лише тільки в Україні, а й за межами. Хоча ми готові до того, що залишаться ті, які не приймуть цього рішення.
Так, бо це ж протягом 2 років. Я хочу з вами ще про це теж поговорити. Тут колега рветься поспілкуватись.
Так, пані Людмила, доброго дня. Ось люди нам пишуть. Доброго дня. Виходить, що тепер очищення води та її оновлення у всьому світі тепер буде відбуватися не 19, а 6 січня. Я правильно розумію, ставить нам питання Сашурик. Хто б це не був.
Правильно ставить, тому що очищує не природа, а очищує молитва, яка здійснюється в цей день. А якщо священик помолиться над цим чаном води, який потім роздає людям, і туди окуне хрест, то коли це, яка різниця, коли це станеться, чи 6-го, чи 19-го? Тобто, знов-таки, я абсолютно підтримую священників, які закликають не бути, знаєте, такими твердолобими, а поставитися до цього дуже розумно, зважено і динамічно. Святкувати не дату, а святкувати подію, яка сталася в цю дату. Ну, а тут вони всі створені нами, і ми такі ж самі є творці, як і, скажімо, ті, які приймали рішення на перших християнських соборах. А чим ми гірше від Василя Великого, чи там, наприклад, інших, значить, великих богословів і патріархів і митрополитів, які жили в минулому. Ну, прийшов час дещо змінити і привести у відповідність, що ми і робимо.
Пані Людмило, а ось ви от дійсно сказали, що от у нас, знаєте, такі креативності всілякі відбувались, але Європі було незрозуміло, як це у них уже ці канікули відбулися, так, різдвяні, коли там не працює вся Європа. А у нас потім ще свої 2 тижні. І, по суті, випадало півгрудня, пів січня, і ці свята тривали так, що всі потім там багато хто до лікарів потрапляв, бо аж 19 січня закінчувалися всі ці традиції, ну, які пов'язані з їжею, харчуванням. А тепер, якщо водохреща 6 січня, нормально, не так уже й багато, в принципі, є ще в цьому такий позитив. А ще скажіть нюанс, що робити з державними вихідними? Як тепер це буде? Тепер це буде за новим календарем, як що?
Оце є проблема, і, наскільки мені відомо, деякі свята вже узгоджені, тобто підписаний спеціальний указ президента України, коли перенесено, скажімо, вихідні дні з 7 січня на 25 грудня. Ну, а з іншими святами, зокрема, це турбуються люди щодо Покрови, да, 14 жовтня, що воно тепер перенесено на 1 жовтня.
Угу.
Я думаю, що багато буде залежати від того, як домовляться між собою представники державної влади і представники церкви на місцях. Ну, я думаю, що треба все-таки переходити на єдиний день, щоб ці свята і ці вшанування відбувалися по всій Україні. Але ж ви звернули увагу, що ніхто нікому нічого не нав'язує. Значить, навпаки, пропонується саме прийняти це добровільно. Все робиться на добровольне.
А як це буде проходити? Як буде проходити? Бо ПЦУ пише, що це буде проходити календарна реформа без примусу, даючи всім можливість прийняти необхідні зміни поступово усвідомлено. Як буде цей процес переходу відбуватись?
Ну, от уявіть собі, що є парафія, яка, наприклад, не хоче переходити на новий календар.
А так можна?
Можна, значить, вони на зборах на своїх приймають рішення і ставлять до відома свого священника, а той вже передає це бажання і це рішення вище по інстанціям. Воно доходить до значить, митрополита, там, чи до Епіфанія, чи, скажімо, до Шевчука, і людям надається можливість ці 2 роки адаптуватися до нових дат, переформатувати, ну, я знаю, перепідготуватися до цих дат. Тому що, знаєте, різниця в 2 тижні, вона ж не лише тільки в свідомості має відбутися, це пов'язане з кліматичними якимись змінами, і з порою року і таке інше. Я думаю, що наші люди, знаєте, дивлячись, як вони адаптуються до умов війни, Тобто, знаєте, нас просто зачаровують, ну, от тими от пристосуванськими такими своїми здібностями, пристосовуються до всього. І до цього так само пристосуються. Ми ж вже звикли жити з вами без води, без світла, без енергії, без інтернету, і якось спілкуємося і продовжуємо жити, і фронту допомагаємо. Тобто, ясно, що хотілося б, щоб був, знаєте, якийсь...
Знаєте, якщо це дасть нам змогу дійсно геть від Москви, тому що я так розумію, що юліанський календар, він сприймається як пов'язаний з російською церковною культурою, так?
Так, саме от Російська православна церква є абсолютно послідовним прихильником збереження саме цього юліанського календаря. Але я хочу нагадати священникам цієї церкви, що юліанський календар був запроваджений в 46-му році до нашої ери римським консулом Юлієм Цезарем. Це світський календар. І він не був пристосований для релігійного кола життя. І ви досі притримуєтеся того світського календаря. Весь світ, до речі, живе за релігійним календарем, який запропонував Папа Римський Григорій XIII в 1582 році. Ну от тепер у нас нарешті, бачите, світський і релігійний календар збігаються. Ну а хтось хоче знаходитися. Я думаю, що це просто-напросто від незнання і від такої, знаєте, небажання щось змінювати і страх, що от з'являться старостильники і так далі.
Ну так.
Ну вони є, до речі, в усіх церквах і нічого страшного. Так це ж прекрасно, що є такі, а є такі. Ну як може бути світ одноманітним? Жити було би дуже скучно. І от до старостильників можна буде ходити в гості.
Ну і так, якщо є, знаєте, такі певні виклики, це дійсно все має бути таким, як живим, як то кажуть, так? Дякуємо вам за включення, дякуємо за докладний коментар, за пояснення, такі важливі, такі цікаві. З нами на зв'язку була релігієзнавець, доктор філософських наук Людмила Филипович.